Яка найбільш крінжова ситуація була в подорожах? Коротше, був момент в подорожі раз з українцями, до речі, я ж після поранень тільки. От до речі, це про питання, про доброту, про допомагати іншим. І от після поранень, тільки тільки почалась в мене нормальна реабілітація. У мене ще дуже сильно розвинутий цей посттравматичний синдром. Мені треба виспатися, я їхав там на концерт якийсь в інакшу країну, вообще, там щось підтримати Україну. І я знаю, як я чутко сплю, і що любий шорох чи шум, чи щось таке, мене ночі. Я взяв спеціально собі целе купе, лежу собі, відпочиваю, готуюсь до сна, мені дуже важко засипати, страшне, важко засипаю. І в якийсь момент до мене стучить проводницею і мен, Чи можна тут людей, у нас не залишилось місць, тут ось дочка з дитиною, їм треба доїхати, якраз ту до точку, де і ви, чи можна було б їх посадити в ваше купе?» Ну, я так не бо ну я розумію, що це може бути, наскільки це може бути неловка. Потім підходять до нас ці мама і дочка, а вони українці, фоня. я ж думаю, ну це взагалі скотійна людям. Ну кажу, ну ладно, заходьте. Вони заходять. по Початку вроді би все норм, але но така дитина була, пані, занадто гіперактивна. Ну що на дитину буду щось сказати, ну сижу і ну, смірився, знаєш. Там, думаю, ну зато людям допоможу. Я щось приліг, чуть-чуть питаюсь придрімати, я тільки чую, щось десь по сумкам, поняв? Щось шарудить. Дивлюся, це дитина в усі мої сумки, лізе, поволімала, там якісь павербанки, карточки вже всякі там, флешки мої. Я ж якби так спокійно спочатку, чи можна, будь ласка, за донькою стан... ну прослідити. Забігає наперед, це не становилось. Дитина до кінця поїздки устраивала жорсткі кіпі, що я взагалі не розумію маму за виховання дитини, так, якимсь чудом я вообще доїхав до кінця. Дуже змучений був на наступний ранок, ледве-ледве заспівав, спеціально собі уколи діяв, щоб себе в нормі відчувати. Поміг. Людям, але сам себе зруйнував цим. І от вам наука. Якщо ви збираєтесь комусь в житті допомогти, що дуже прекрасно і дуже суперово, якщо ви можете це робити, треба це робити а, в ідеалі з злішества. Тобто, якщо у вас є зайвий ресурс, якщо він у вас є, взагалі в наш час, а, зайва якась копієчка або бажання реально поділитися своїм ресурсом часом чи грошима. Якщо цього немає і ви такі, ну я це зробив через силу, бо хорошо, будь-хорошим, лучше, лучше не робіть цього. Тому, ну, типу, крінжових ситуацій було дуже багато. Ну, це от така, яка мене дуже сильно заділа і сильно повернула мою свідомість. Мені, як людина, яка постійно от у Є цей синдром помагатора, дуже жорсткий, тоді сильно мене переклинуло. Я по-інакшому почав жити після того.